Чатуранга дандрасана. Руки ставимо під плечі, стопи ставимо вертикально підлозі, плечі відтягуємо від вушей, лопатки розводимо. Неправильно, коли провисаємо в плечах, неправильно, коли зведені лопатки. Звільнили шию, щоб не перетискати кровообіг в голову. Також неправильно, коли провисає таз, або коли занадто вип'ячується вперед. Таз повинен бути в одну лінію з корпусом. Живіт тримаємо в тонусі. Збираємо увагу трішки нижче пупка. Промежину підтягуємо, потилицю відтягнули, підборіддя дещо прижали. Внутрішню сторону долоней втискаємо в підлогу, при цьому грудну клітину і сонячне плетіння стараємося дещо штовхнути вперед, але не прогинаючи спину. Така активна протидія. Сідничні м'язи напружені, задають роботу м'язам ніг. М'язи ніг активно в роботі, розподіляють вагу тіла між руками і ногами. По задній стороні тіла ми збираємось, по передній розтягуємось.